Всім привіт! Сьогодні ми порівняємо Прадо сто двадцять і Toyota Highlander другого покоління в рестайлінгу. І ви скажете, що це дуже різні автомобілі, я з вами згоден, це концептуально взагалі різні автомобілі. Але що потрібно сказати, Прадік сто двадцять це позашляховик, справжній, з мостами, з роздатками і тому подібне. Toyota Highlander це все ж таки паркетник. Але іноді нам, нам здається, що нам потрібен позашляховик, а по факту вистачить і паркетника. І сьогодні ми розберемося, які плюси у паркетника і які плюси у позашляховика. Двигуни Прадіка сто двадцять. І на перше місце я би поставив чотирилітровий один ГРФ Е, бензиновий, атмосферний, ланцюговий, гарний двигун. Він дуже дрівній, там старий, але він доволі непогано має динаміку, десь вісім і сім до ста він розганяє Прадіка. І доволі ходить гарно, і всі говорять, що це супер топовий двигун. Тому перше місце це один ГРФ Е на чотири літри бензин. Єдиний мінус там є відсутність гідрокомпенсаторів, тому потрібно, якщо ви купляєте такий двигун, відрегулювати клапана і це робити кожні сто тисяч кілометрів. Ще дуже важливий момент, потрібно пам'ятати, що він дуже прожерливий, він споживає десь від п'ятнадцяти до сімнадцяти літрів бензину, і, і дуже часто там вже стоїть газ, тому десь буде це двадцять літрів газу. На другому місці я поставив двигун два і сім бензин, він також атмосферний, він простий, але він взагалі нікуди не їде, там взагалі немає динаміки, тому якщо це для тебе важливо, то пропускай цей двигун. Третій двигун це дизельний трилітровий, він також доволі надійний, але він, е, з ременем ГРМ, тому кожні сто п'ятдесят тисяч кілометрів потрібно міняти ремень. Наприклад, у один ГРФ Е чотирилітрова, там ланцюг, тому це дуже гарно. І якщо ми будемо говорити про двигуни Toyota Highlander, там стоїть самий такий надійний двигун, це три і п'ять, два ГРФ Е, також атмосферний двигун, також він дуже гарно їде, також він дуже надійний двигун, і також він жере бензин від п'ятнадцяти там, до сімнадцяти літрів. Також є там два і сім бензиновий той же двигун. І цей, до речі, три і п'ять двигун, який ставили і на Вензу, і на Камрі, і на Toyota Sienna. Тобто цей двигун він вже де тільки не був, і тому він дуже надійний. І давайте поговоримо про переваги. І такою основною перевагою Прадіка сто двадцять над Хайлендером це буде його повний привід. Тобто Прадік сто двадцять, всі знають, це сто відсотків позашляховик, який має міжвісовий диференціал, який має понижувальну передачу, який має постійний повний привід. І якщо ми беремо Highlander, то Highlander це все ж таки паркетник, він має також повний привід, але він реалізований через муфту. Але дивіться, я хотів би задати вам питання. Наскільки часто люди використовують ось цей повний привід, який має Прадік сто двадцять, і чи вистачить того повного приводу, який має Highlander? Тому що дивіться, Highlander, навіть коли перегрівається муфта, він стає монопривідним, у нього є двигун три і п'ять, який доволі мощний, і він може вивозити також доволі непогане бездоріжжя.
Тому дуже часто вистачить і того повного привіду, який має Хайлендер. Дивіться, основна перевага сто двадцятого Прадіка – це його і основний недолік. Тому що повний привід він завдяки тому, що це рамний автомобіль. Рамний. І ця рама у Прадіку, вона дуже сильно гниє. І це основна проблема цього автомобіля. З коробками все ок, з двигунами будь-які беріть все ок, з підвіскою все ок. Взагалі все ок, з лакофарбовим більш-менш ок, а ось з рамою будуть проблеми. Дивіться, на що потрібно звертати увагу. Сильно гниє рама, потрібно дивитися пороги знизу і розуміти, що рама – це основний несучий елемент. І є там кронштейни кріплення пневмобалонів, також вони гниють. Е, потрібно дивитися кріплення рами і кузова, також гниє. І якщо людина, до якої ви приїхали дивитися прадіка, він відмовляється підіймати його на підйомник, то сто відсотків проблема з рамою, він не хоче, щоб ви подивилися і побачили, в якому стані вона знаходиться. І це основна проблема прадіка, тому що сьогодні знайти живу раму – це дійсно як виграти в лотерею, тому що вони всі вже проблемні, вони всі вже гнилі. І якщо ви знайдете насправді живу раму, то це перше, на що вам потрібно дивитися. Ну що, друзі, давайте поговоримо про практичність. І насправді, як і Прадік, так і Хайлендер, вони мають великий салон і великі багажники. У Прадік має більше навіть, ніж у Хайлендера, і у них і у першого, і у другого є третій ряд сидінь. На ньому знаходитись максимально некомфортно, але для дітей чому б ні? Ну, він такий номінально третій ряд. І якщо говорити про габарити цих автомобілів, то я повинен сказати, що Прадік він буде довший, а Хайлендер він буде ширше. І це насправді навіть візуально помітно. Дивіться, якщо можна сказати, що основною перевагою сто двадцятого Прадіка над Хайлендером є його повний привід, і до нього питань немає, то головною перевагою Хайлендера буде його рік. Тому що за ті ж кошти ви вже купите авто, яке буде дві тисячі десятого — тринадцятого року, тобто воно буде свіжіше. І якщо тобі не потрібен цей повноцінний повний привід з цими роздатками, мостами і тому подібне, то тобі вистачить Хайлендера, тому що він також дуже великий, дуже просторий і дуже комфортний. І ще буде свіжим. Ну, а якщо вам потрібен справжній оффроад, то, звісно, Хайлендера не вистачить. І тут же потрібно дивитися на Прадіка. Друзі, головний недолік Toyota Highlander другого покоління я шукав-шукав і насправді не знайшов. Так, мені подобається Highlander, але насправді якихось там повальних серйозних проблем у цього автомобіля не було. З коробками все ок, лакофарбове ок, це лонжеронна конструкція, там немає рами, нема чому гнити.
Потім з двигунами все ок, тому взагалі доволі надійний автомобіль. Але якщо ви володієте таким автомобілем, напишіть, будь ласка, які проблеми в ньому є. Напевно, ви знаєте краще, ніж я. Друзі, а в кінці я хотів би сказати, що якщо б я обирав автомобіль між цими двома, то я би взяв Highlander три п'ять. Тому що мені не потрібен насправді такий серйозний оффроуд, який може дати прадік сто двадцять, мені не потрібен цей геморой з рамою, шукати, щось з нею робити і тому подібне. Тому я би взяв більш такий спокійний, але більш практичний і більш новий автомобіль. І хотів би задати вам питання. Скажіть, будь ласка, що краще вам здається, що б ви собі купили, прадік сто двадцять чи Хайлендер? Чи ви вже обирали і чому ви обрали Хайлендер, чи ви обрали прадік? А також я прошу підписатися на мій телеграм-канал, підпишіться на YouTube і пишіть коментарі. До побачення!